Цю страву треба включити в меню людям, якщо у них є проблеми з хребтом, ендокринні розлади, остеопороз, зневоднення міжхребцевих дисків, скутість суглобів, проблеми з зубами. Якщо ви прислухаєтесь до цих порад і будете готувати, готуйте та смакуйте і будьте здорові! А ви знаєте, що є ресторан у Нью-Йорку, який дуже люблять відвідувати знаменитості? І знаєте чому? Певне, ви вже здогадалися, тому що його специфіка полягає в тому, що з шістдесяти страв тридцять шість містять свинячі ніжки. Слово «колаген» діє як пусковий механізм у світі знаменитостей. Власник ресторану стверджує, що обрав цей делікатес тому, що свині ніжки дуже багаті колагеном. Колаген – це білок, який відповідальний за еластичність м'язової тканини та шкіри. Спочатку я свину ніжку замочила в холодній воді. Надалі буду її підготовлювати до відварювання. Зовні ніжки добре пошкрябала ножем, розрізала навпіл, переклала в кастрюлю, залила холодною водою. Свинячі ніжки не містять жиру, вони містять не багато м'яса, а трохи м'язів і багато колагену. Желатин є однією з найбільш легко засвоюваних форм білка, а свинячі ніжки містять його в надлишку. Тепер я буду їх відварювати. Ложкою видаляю шумівку. З моменту закипання роблю мінімальний вогонь і буду варити впродовж орієнтовно двох годин. Через годину додаю цілу цибулину, шматочок моркви, солю, буду готувати ще приблизно годину. Відвар, в якому варилися ніжки, допомагає здоров'ю кістково-суглобової системи, вен та артерій, шкіри та органів. Рекомендується під час споживання додавати оцет, часник і перець, щоб поліпшити засвоєння желатину. Відварені приправлені свинячі ніжки можна їсти самостійно з гарніром або використовувати як інгредієнт для холодцю.